Давайте поговоримо ось про що. Е, візит голови ем зе ес України до Китаю, е, заяви очільників е, Словаччини та Угорщини. Е, до речі, і міністр оборони Польщі заявив теж не дуже таке щось сьогодні. Е, про це та інше, а також про те, куди йде Україна, будемо говорити сьогодні з одним з найкращих публіцистів України і політичним оглядачем Віталієм Портниковим. Віталію, вітаю.
Вітаю.
Віталію, у Китаї відбулися перемовини а, між очільниками Міністерства закордонних справ України Дмитром Кулебою та його китайським колегою Ван Ї. Як повідомили в ем зе ес України, головною темою був пошук шляхів припинення агресії Росії та можлива роль Китаю у встановленні сталого і справедливого миру. Під час зустрічі Кулеба заявив, що Україна готова вести перемовини з Росією на певному етапі, коли Росія готова буде вести перемовини доброчесно, але міністр підкреслив, що поки що з російського боку цього не спостерігається. Одночасно з Росії заявили, що не готові а, комунікувати з Україною до того моменту, поки не будуть враховані всі інтереси Росії і не реалізовані всі умови. Про що йде взагалі мова? Це перше. А про друге, чому так неочікувано стався цей візит? Ти, наприклад, щось чув про це?
Ну, візит готувався ретельно вже досить довгий час. Я б сказав, що підготовка його почалася ще тоді, коли перший заступник міністра закордонних справ України Андрій Сибіга був у Пекіні і намагався переконати своїх китайських співрозмовників у необхідності присутності Китаю на саміті миру у Швейцарії. Як відомо, тоді Пекін відмовився від присутності у будь-якому форматі. Китайські дипломати підкреслювали, що вони вважають за необхідне присутність на цьому саміті представника Росії, мався на увазі міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Але разом із цим, наскільки я розумію, саме тоді почалися, принаймні з боку Пекіна, пошуки шляхів доведення своєї нейтральності. І це для Китаю є дуже важливим, тому що Китай, як абсолютно логічно підкреслив нещодавно державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, фактично на дев'яносто відсотків допомагає і, звичайно, допомагатиме Росії у проведенні війни, допомагатиме військово-промисловому комплексу Російської Федерації, надсилатиме комплектуючі для зброї, підтримуватиме Росію з політичної точки зору. Це така абсолютно зрозуміла, мені здається, річ. Разом із цим, разом із цим, є абсолютно також зрозумілим те, що Китай бажає виглядати як нейтральна країна. От у Китаї досить проста логіка. Ви на Заході там надсилаєте зброю Україні, ви не маєте контактів із Росією, ви навіть не хочете, щоб на саміті миру був присутній російський представник, а ми спілкуємося із Москвою, і з Києвом, запрошуємо до себе прем'єр-міністра Угорщини, який розмовляв із Зеленським і Путіним. Тобто ми якраз нейтральна країна, яка докладає шляхів до припинення війни. І пропагуємо свій власний план припинення війни, про який, до речі, знову нагадується у заяві Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, присвяченій перемовинам очільників зовнішньополітичних відомств. Очевидно, що якщо немає контакту з Києвом, то вся ця конструкція провисає. Тому Пекіну просто виявилося потрібним. Як свого часу було потрібно, що Сі Цзіньпін порозмовляв по телефону з Володимиром Зеленським, так зараз виявилося потрібним, щоб до Пекіну приїхав Дмитро Кулеба. Тепер щодо України. Ну, Україні потрібно демонструвати свою готовність до перемовин і до перемо... до е, пошуку різних учасників процесу налагодження миру в нашій країні. Тому що якщо Росія весь час буде говорити, що ми за перемовини, а Україна весь час буде казати, що ми не хочемо перемовин і е, не хочемо навіть розмовляти ні з ким про ці перемовини, то, звичайно ж, це буде виглядати не дуже корисно для нашої дипломатії і буде давати чергові аргументи тим і на глобальному півдні, і на Заході, хто буде говорити, бачите, Україна просто бажає війни, а Росія бажає миру. Ну і нам потрібно та, саме так демонструвати свою готовність до миру, як Росія її демонструє з свого боку, просто там з іншими умовами. Ну, саме тому там президент Росії Володимир Путін весь час говорить про своє уявлення, коли мають розпочатися мирні перемовини, а президент України Володимир Зеленський говорить про своє уявлення, коли мають розпочатися мирні перемовини і як запрошувати Росію до участі в цих перемовинах. Ясно, що це абсолютно два формати, які між собою не зустрічаються, це паралельні прямі. І ясно, що візит очільника українського зовнішньополітичного відомства до Пекіну тут нічого не змінює. Це просто підтвердження того факту, що Київ готовий розмовляти з Пекіном. Для Пекіну це підтвердження того факту, що Китай є нейтральною країною. За великим рахунком, звичайно, зустрічаючись із Ван Ї, Дмитро Кулеба дещо підіграє ці ідеї. Ми могли б сказати, ви знаєте, до того часу, поки ви не припините військово-технічне співробітництво з Москвою і підтримку агресора, ми не будемо з вами мати ніяких контактів. Але тоді виникає питання, а для чого було їхати до Індії? Адже міністр закордонних справ України був в Індії, ми це ще вважали своїм великим дипломатичним досягненням. А Індія має торгівлю з Росією, закупає російську нафту і інші там російські ресурси. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді нещодавно був у російській столиці, до речі, в день бомбардування Охматдиту, і говорив, що Путін його великий, другий великий приятель Індії. Значить, якщо у нас один так би мовити, стандарт по відношенню до Індії, ми не можемо ігнорувати Китай. Якщо ми йдемо політикою, що ми не маємо стосунків з країнами, які підтримують Росію, мають з нею дипломатичні взаємини, мають з нею торгівельні, економічні взаємини, це інша історія. Але у нас інша політика, як ми розуміємо. У нас досі є абсолютно незрозумілі мені сподівання на те, що глобальний південь може щось вирішити у війні. Ну і враховуючи цю політику, ми не можемо відмовлятися тоді від е- стосунків з Китаєм і можемо вважати, якщо нам так хочеться, і розмову з Сі Цзіньпіном, і оці перемовини міністрів закордонних справ великим досягненням української дипломатії. Ну це просто наше бачення ситуації. І китайське бачення ситуації, воно інше, ну воно працює в іншому напрямку.
Водночас за цим я бачив експертну оцінку, що запрошення України до Китаю – це одночасно і гра з Росією, яка, коли на відповідь Росії, яка була нещодавно, з візитом Путін був, в Півдні, Південній Кореї та у В'єтнамі. Це може...
Північне.
Що, що?
Північне.
Північній, да, вибач, в Північній Кореї та у В'єтнамі.
Північне.
Це може бути, що Україну використовують для того, щоб дати ляпаса Росії, Росії і нагадати, хто там у них в домі хазяїн.
Ну, я не думаю, що це якийсь ляпас, чесно кажучи. Знову таки, враховуючи те, що якщо Сі Цзіньпін розмовляв з Зеленським, то те, що відбуваються контакти на рівні міністрів закордонних справ, це такий дуже умовний ляпас. Ну, те, що Путін підтримує контакти з Північною Кореєю та В'єтнамом, ну це теж традиційні контакти і для Росії, і для цих країн. За великим рахунком, дійсно, у Північної Кореї зараз складні стосунки з Китайською Народною Республікою, але як складні? Ну так, як у Росії колись були складні стосунки з Білорусією. Стосунки складні, але країна залежить від Китаю, все одно вона від Росії. І Китай, очевидно, готовий сприймати цей режим таким, яким він є на сьогоднішній день. У Кім Чен Ына все одно немає можливості якимсь чином відмовитися від того рівня китайсько-північно-корейського співробітництва, принаймні економічно, який існує сьогодні. Так що я не впевнений, що це така велика проблема поїздки Путіна. Ось водночас Китай проводить російсько-китайські і китайсько-в'єтнамські військові навчання. Це відбувається паралельно. Ну і тому, звичайно, знову-таки, є певні проблеми у Пекіну і Ханою. Завжди вони виникають, але це не той рівень проблем, який би дійсно міг би Китай серйозно якось спантеличити. От стратегічне партнерство між В'єтнамом і Сполученими Штатами – це серйозно виклик. Це так. Але це абсолютно іншого рівня ситуація. Це точно не до візиту Путіна стосується. Тому я думаю, що тут не, не для того, щоб щось показати Росії. Що Росії показувати? Росія і так економічно залежна від Китаю. Росія і так погоджується з тим, що ті країни, з якими вона має хороші стосунки, вони водночас мають серйозні хороші стосунки з Китаєм.
Але ж і Китай погоджується з тим, що умовою хороших стосунків з ним, умовою китайських інвестицій, скажімо, на пострадянському просторі, є хороші стосунки з Росією. Це ніяк не змінює, не змінюється десятиріччям. Тому що Китай точно не буде інвестувати в жодну країну, яка буде хотіти е, залишатися частиною, якщо хочете, американської сфери впливу. Так як Україна зараз має особливі стосунки з Сполученими Штатами, і ми залежимо від військової, від фінансової допомоги США. Сподіватися, що до нас будуть тепло ставитися у Китаї, ну це дуже наївне, чесно кажучи, уявлення про світ, і я знаю, що його поділяє величезна кількість наших е, співвітчизників, але ні, так не буде. Китай буде готовий співробітничати з Україною тільки в разі того, якщо Україна погодиться на російські умови і стане країною-сателітом Росії в тій формі, в якій такою країною є Білорусь. Що може дійсно для нас зробити Китай в такому разі? Китай може погодитися з тим, що він забезпечуватиме суверенітет України, обмежений. Ну от як зараз він обме... забезпечує обмежений суверенітет Білорусі. Тобто, умовно кажучи, Китай гарантуватиме, що та частина України, яка на момент домовленості з Росією буде під контролем українського уряду, вона залишиться суверенною державою, членом ООН і буде там в дружніх стосунках з Росією, з Китаєм, членом Шанхайської організації співробітництва, членом О Д К Б, Євразійського Союзу. Така Україна Китаю цікава. В таку Україну Китай буде, звичайно ж, інвестувати гроші, але це має бути стабільна країна із незмінною владою, з, без всіх цих фокусів, коли змінюються президенти, без всіх цих багатопартійних комедій. Ну, без всього цього, що Україна дозволяла собі з дві тисячі четвертого року по дві тисячі десятий і з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Така Україна, умовна Україна Януковича, вона може бути партнером Китаю, але, знову таки, вхід, реальний вхід до Пекіну, до такого Пекіну, який буде витрачати на Україну гроші, він веде через Москву. І це просто треба усвідомлювати, не вигадувати нічого іншого. Не вигадувати, що Китай тут зацікавлений в тому, що був якийсь мир на українських умовах.
Ну,
Нічого цього, звичайно, в Пекіні нікому не потрібно. А от відповідати на заяву НАТО, ти ж подивись, коли цей візит відбувається.
Китай зацікавлений,
Коли НАТО вперше жорстко сказав, що Пекін допомагає
що Китай є ворогом і є партнером Росії.
і він, і учасником війни. Ну і коли міністр закордонних справ України прибуває до Пекіну, це відповідь НАТО?
Так, і саме тут же миттєва реакція.
Ні. А може, це для вас ворог і учасник війни, а для нас країна, яку ми просимо про посередництво. Це ж як було, що коли Блінкен говорив, що Китай е- забезпечує Росію зброю, а Зеленський відповідав, що йому Сі Цзіньпін обіцяв, що ніякої зброї не буде. Ну це дві різні позиції. Не треба знову таки робити вигляд, що вони однакові, вони різні. У НАТО одна позиція, України інша. У Сполучених Штатах одна позиція, України інша. Ну так, так теж е, сталося. Ну, знову таки, це тому, що величезна частина української політичної еліти живе в ілюзії, що може після війни вдасться так домовитися, Щоб Китай давав нам гроші, не вимагаючи всіх цих демократичних реформ і всієї цієї лабуди, яка позбавить влади і фінансових потоків. Так не буде.
Це ілюзія.
Знову таки, для цього потрібно чесно домовитися з Росією на російських умовах. Вони викладені. Це російський статус окупованих територій, денацифікація, демілітаризація, відмова від вступу в НАТО, нейтральний статус, державна російська мова. Ну, це, це, це є програма, програма, умовно кажучи, за умов якої ви можете продати Китаю якусь там умовну Запоріжсталь, якщо вона залишиться на нашій території. Ну, я не знаю, щось інше залишиться на нашій території, ну, продасте. Ну, таке, знову таки, невідомо, що Китай.
Порти, наприклад, порти, які хочуть китайці давно вже.
Ну, порти, ну, звичайно.
Це зрозуміло, ні, це зрозуміло, але це ж маячня.
Але, знову таки, все це не може бути проамериканським, це має бути антиамериканським. Анти.
Але це не наш шлях. І це добре.
Ну, я не знаю, який у нас буде шлях, враховуючи ці кульбіти, які українське суспільство робило протягом цих трьох десятиріч української незалежності, я абсолютно вірю, що це може бути наш шлях.
А от
Тобто цього, виключати цього я не буду.
тоді наш шлях буде інший, повір мені, і тоді Україна буде розколота ще більше. Але
Ну, може бути розкол, та може виявитися, що та політична нація, яка дві тисячі дев'ятнадцятого року в такій кількості проголосувала за Володимира Зеленського, буде здатна до такого уявлення про своє майбутнє.
і буде готова жити з російським ярмом на шиї.
Ну, це ж буде називатися не російське ярмо, а китайське ярмо. Таке. Росія не буде тут головним героєм, головним героєм буде Китай. А Росія буде просто підстраховкою. Другом Китая, друг мого, друг мого спонсора.
Ну,
Це
це, це, це нагадує відносини феодала і васала.
не зовсім феодали і васала, швидше та в публічному домі. Ну, приходить до тебе клієнт, а у нього є ще такий друг Ванька. Ну, він просто приходить і там п'є горілку, поки ти з цим клієнтом обговорюєш інвестиції.
Ти знаєш, я не хочу жити в публічному домі.
Я не скажу, що ти хочеш, я кажу, що, знаєш, хочеш, не хочеш. Мусиш, якщо буде таке голосувати.
Ну, значить, буде заваж... значить, будемо заважати. Значить, будемо заважати. А поки, щоб легше було тримати руку на пульсі і інформувати суспільство, я хочу звернутися до наших глядачів. Тут одна людина написала, зараз Береза почне. Ну, якщо ви так просите, я не можу цього не зробити. Так, у нас є традиція. Якщо ви не підписані, зараз ви дивитесь перший раз, або ви дивитесь постійно і не підписуєтесь, це велика помилка. Хибна логіка. Будь ласка, зараз підпишіться, бо так працює YouTube. Якщо він бачить вашу активність, він розвиває канал і показує це відео якомога більшій кількості людей. І тоді більше людей розуміє, що відбувається. Тож менше шансів, що тут буде Росія. Тому зараз, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Якщо не поставили вподобайку, ставте ту вподобайку. Якщо хочете наш щирий український файник, теж можете поставити. Якщо вам більш подобається закордонний лайк, можете ставити і його. Це кому як що.
А не забувайте писати, звідки ви дивитесь. До речі, буду вдячний, якщо ви напишете, бо географія наших глядачів завжди нам цікава. Не соромтесь, пишіть, де ви чекаєте перемогу, де ви її наближаєте і куди закинула вас доля. Пишіть, це важливо. Також прошу вас не забувати поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. На каналах, а цей ефір йде на двох каналах, у Віталія Портникова і Борислава Береза є функція спонсорства. Не забувайте ставати спонсорами каналу. Якщо ви хочете, то можете проявити свою лояльність і підтримати канал, допомагаючи йому залишатись незалежним. Ставайте спонсорами завдяки функції, яку надає YouTube. Дякую. А, Віталій, скажи мені, будь ласка, а, при всьому цьому під час зустрічі Кулеба заявив, що Україна готова вести перемовини, так, але він також сказав, що підтримує повністю позицію Пекіна щодо Тайваню та буде дотримуватись принципу е, одного Китаю. В Україні почалась якась істерика. Таке відчуття, що ну, це відрізняється від американської позиції або від раніше української позиції. Я не знаю, чому так, але,
Я думаю, що люди просто не дуже розуміються на міжнародному праві. Вони досі, ну, знову таки, не люди не зобов'язані це все розуміти.
але це ж відомо було заздалегідь, це відомо давно.
Знову таки, ми взагалі живемо в країні, де переважна більшість людей, дев'яносто відсотків взагалі не дуже розуміють, що відбувається за кордонами країни. Ми живемо в країні, де величезна кількість людей ніколи не виїжджала за кордони власної області. А ти хочеш від них, щоб вони були магістрами з міжнародного права. Ми маємо завжди пояснювати, Тайвань не є незалежною державою. Тайвань – це уряд, на якому знаходиться е, відповідно Китайська Республіка. З точки зору уряду Тайваню, він має контролювати весь Китай. А уряд в Пекіні також вважає, що він має контролювати весь Китай з Тайванем. Це результати громадянської війни в Китаї, яку виграли китайські комуністи на чолі з Мао Цзедуном, а китайські націоналісти на чолі з Чан Кайши змушені були евакуюватися на Тайвань. І довгий час вважалися законним урядом Китайської Республіки, представляли навіть Китай в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, мали там право вето до сімдесятих років ХХ століття, до того часу, як президент Сполучених Штатів Річард Ніксон вирішив, що він визнає комуністичний уряд Китайської Народної Республіки. Що, до речі, я не вважаю таким великим досягненням адміністрації Ніксона, як багато хто, як багато хто думає. Але так чи інакше це відбулося. І з того часу е, Тайвань продовжує боротьбу за те, щоб його визнавали урядом усього Китаю. Але, звичайно, йому набагато важче, ніж було раніше. Зараз, мені здається, тринадцять чи чотирнадцять країн тільки визнають уряд Тайваню урядом Китайської Республіки. І з цими країнами у Китайської Народної Республіки немає дипломатичних взаємин. А у Китайської Республіки на Тайвані, відповідно, немає дипломатичних взаємин з тими країнами, які визнають Китайську Народну Республіку урядом усього Китаю. І тому вирішення китайського питання – це насправді знаходження якогось модуля взаємодії між цими двома урядами, щоб вони врешті-решт вирішили, який з них китайський легітимний. На Тайвані є свій рух сепаратистський, прибічники якого вважають, що Тайвань може бути незалежною державою. Однак, за великим рахунком, діяльність цього руху суперечить як законодавству Китайської Народної Республіки, так і законодавству самої Китайської Республіки на Тайвані. І є політичні сили, такі як партія Гоміньдан, яка багато років керувала Тайванем, яка, по суті, і створила цю Китайську Республіку саме на Тайвані, які вважають, що це антидержавний рух, з яким потрібно боротися, які завжди з цим рухом боролися на самому Тайвані. Так що в цьому плані те, що сказав Дмитро Кулеба, це звичайна дипломатична фраза. Я вважаю, що, хочу знати мою думку, що рівень стосунків між Китайською Республікою на Тайвані і Україною має бути іншим. У багатьох країнах працює представництво тайбейської економічної, як вона, якось воно називається, Тайбейської комісії. От, при, в, при, в тій чи іншій столиці. Така комісія є в Польщі, вона є в Москві, вона є в Литві, в Литві вона навіть більш високого рівня, там якесь інше представництво, але це саме економічно-торгівельне представництво, яке за великим рахунком е, виконують функції посольств Тайваню. От в мене, скажімо, мої хороші знайомі і друзі працюють в такому представництві в Москві. Я багато років з ними ще з часів своєї роботи в Москві продовжую взаємодіяти і продовжував цю взаємодію вже коли в Україні став працювати, і дякуючи цьому мені вдалося взяти інтерв'ю у міністра закордонних справ Китайської Республіки на Тайвані в перші місяці війни, потім з іншими чиновниками ми розмовляли вже, е, дякуючи цій, е, цьому зв'язку і іншим зв'язкам, які з'явилися, дякуючи е, цьому контакту. Ну і, звичайно, я вважав завжди, що в Києві має бути таке представництво, якщо воно може бути в Москві, в країні, яка має стратегічне партнерство з Китайською Народною Республікою, чого ми тоді боїмося?
До речі, Китай це не дратує, наскільки я розумію.
Але ні. Ну, вони це сприймають як фактор. Тобто ви не маєте дипломатичних взаємин, ви ставитеся до ідеї одного Китаю, але ви хочете мати економічні стосунки з Тайбеєм, ну маєте, ми ж теж маємо.
Так.
Делегації політичні їздять на Тайвань. Ми знаємо, що це теж не державні візити, але це візити підтримки. Китай іноді реагує так, іноді інакше. Ну, звичайно, коли приїздить спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, от як була Ненсі Пелосі, та і раніше був Ньют Гінгріч, це серйозна історія.
Ти про мадам Пелосі?
Але коли приїздять депутати різних європейських парламентів, от як було це на інаугурації е, чинного президента Китайської Республіки на Тайвані, ну, у Китаї це не викликало особливих емоцій. Ну, приїздять і приїздять, так мовити. Головне, щоб не їздили очільники урядів з візитами офіційними і не визнавали дипломатично.
І жодного депутата Верховної Ради України не було на цій інаугурації, на жаль. І я знаю, що для цього доклали зусиль в офіційному Києві, тому що вони весь час бояться образити Китай. А я весь час пояснюю, що правило перемовин таке. Якщо ти хочеш, щоб з тобою рахувалися, ти маєш щось пропонувати. Україні буквально нема що запропонувати Тайвань. Ми весь час, Китаю. Ми весь час думаємо, що якщо ми запропонуємо якісь там гроші, ну, інвестиції, то Китай відразу там аж буде готовий все, що завгодно робити. У Китаю є оця ахілесова п'ята. Це Тайвань. Якщо б ми йому сказали, ви знаєте, приїхав би Андрій Сибіга і сказав би, ви знаєте, у нас тут голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук збирається їхати на е, інаугурацію президента Тайваню, у депутатів такі бажання. Але, ви знаєте, ми можемо якось йому порекомендувати не їхати з Міністерства закордонних справ, попрацювати з ним, поїде просто рядовий депутат якийсь, і може навіть від опозиції, не від правлячої партії. Ми, ми ж на опозицію взагалі ніяк не впливаємо. Але ви, будь ласка, приїдьте на саміт миру, то я тебе переконую, Бориславе, що на саміт миру поїхав би Ван Ї. Не якийсь там Лі Хуей.
О, навіть так?
А звичайно, звичайно, тому що це називається дипломатія.
Навіть так?
А наша політична еліта, вона ставиться до Китаю так, як вона раніше ставилася до Москви. Ой, не дай Боже їх не образити. От раніше була ідея не образити товариша Путіна Володимира Володимировича, і президент України нам мудро пояснює, я маю на увазі чинний президент, що якщо він ім'я Путіна якось несхвально вимовить під час своїх там інтерв'ю чи заяв, чи скаже, що Путін агресор, не дай Боже, Путін на нього образиться і буде е, такий результат, який е, буде прикрий для всієї України. Ну, як бачимо, що всі ці намагання не згадувати Путіна так, як в е, Хогвартсі не згадували лорда Волдеморта.
Не допомогло.
Не знаю, чи читав Володимир Зеленський книжку цю, може він був зайнятий тоді так своєю концертною діяльністю, що він не читав, але з іншого боку, це якраз та література, яка має бути йому близька, от, бо вона дитяча. Так от, якщо він читав цю книжку, то він би знав, би називаєш ім'я, не називаєш ім'я, воно все одно виникне. Це ж зло, воно непереборне. Так тепер і з Сі Цзіньпіном. Краще нічого не говорити, краще не критикувати. Сама ідея, що ти когось маєш не критикувати, якщо ти його побоюєшся, а того, кого ти не побоїшся, ти можеш критикувати. От Орбана я можу критикувати із вільними руками, а ніхто не знає. Орбан може тобі то завдати такої шкоди, яку Путін з Сі Цзіньпіном не завдадуть. Тоді взагалі нікого не можна називати. От, суть політики – це в тому, що ти абсолютно чітко знаєш, що тобі запропонувати партнеру по перемовинах. От якщо ти йому пропонуєш нижчий рівень стосунків з Тайванем, він може тобі запропонувати щось навзамін. Але якщо в тебе взагалі немає ніякого рівня стосунків з Тайванем, то він може спокійно тебе витирати ноги, тому що він не знає, що ти і так його нічим не налякаєш. І він тебе запросить тоді до Пекіну тоді, тоді, коли йому це буде потрібно і вигідно. Рівно тоді, а не тоді, коли тобі це буде здаватися потрібно. Адже цей візит відбувається за ініціативи товариша Ван Ї. Це товариш Ван Ї вирішив, що зараз час запросити Дмитра Кулебу.
Або товариш Сі вирішив і сказав товаришу Ван Ї, або товариш Сяй.
Ну, звичайно, товариш Сі, ну, звичайно, товариш Сі. Але товариш Ван Ї мав би з ним перед цим порозмовляти, тим більше товариша Сі зараз проблеми з дипломатичними кадрами. Я думаю, що він змушений розмовляти з Ван Ї навіть тоді, коли йому не дуже хочеться.
Знаєш, дуже неприємно розуміти, що такі прості рішення, прості рішення а, і досвід в дипломатії відсутні сьогодні, не живуть взагалі в голові керівництва України. Але
Ні, я думаю, що міністр закордонних справ це є. Він же професійний дипломат, він точно знає, що є.
міністр закордонних справ не впливає на порядок денний в Офісі президента.
Ну, ясно, ну так, ну так це ж воля українського народу.
Я саме тому сказав, це президент і керівництво України саме в Офісі президента.
Український,
Бо,
український народ вибрав таку модель управління цією країною і має допити свою чашу до дна.
слушай, ти знаєш, ця цикута може вбити, хочу нагадати. Гаразд. Але згадуючи нещодавно заяву Трампа про те, що Тайвань нічого не дає Сполученим Штатам, ти пам'ятаєш, ну чи можна припустити якоїсь конспірологічної теорії, що все ж таки є певна домовленість між геніальним, е- найвеличнішим політиком сучасності по версії Андрія Єрмака, а Володимиром Зеленським, Трампом та Сі Цзіньпинем про обмін, наприклад, якісь там інтереси Китаю на Тайваню в обмін на просування миру в Україні.
Ну, звичайно, ні.
Чи може це є тим самим мирним планом Трампа?
Звичайно, ні. Я думаю, що, я думаю, що Трампа Тайвань цікавить в мільйон раз більше, ніж Україну. Тому що Тайвань – це традиційна зона інтересів Сполучених Штатів. Там абсолютно інший рівень безпеки. Я не розумію, з чого б це Трампу обмінювати Тайвань на Україну. Тим більше, це серйозна проблема саме в лавах республіканської партії. І
Мені хотілося, щоб це ти сказав, щоб потім, коли я кажу, мені сказав, я б сказав черговий раз, мені скажуть, ну, хотілося б, щоб хтось маститий підтвердив.
я взагалі маю сказати просту річ. Трамп, Зеленський, Сі Цзіньпін ні ані у трьох, ані попарно ні, ні про що домовитися не можуть.
Ну і відверто, для Сі було би краще, щоб хтось з демократів виграв, ніж Трамп, тому що Трамп відверто ненавидить е, Китай і буде з ним конфліктувати. А він непередбачуваний, і це в Пекіні теж не люблять.